Привіт ушитким тим, ко на М-студіо тепер фіглярушні фіглі позирать і всьо, нич більше не слухать. І так, третє місто. У сей прекрасний деньок занимать ситуація яка. Дві циганки йдуть по вулиці, туди-сюди. І вона каже: «Чуєш, там іззаді ти ся курить, гориш». А та каже: «Чуєш, я ти вже казала, то малий Било курить». Друге місто, ситуація вже докус иншака. Дівка звідать, каже: «Уйку, а што се у вас свиня на костельови ходить?» «Ну та як што? Хотів шовдаря з'їсти, тепер што, цілу свиню різати, ци як?» Ну і в сей прекрасный час про ще єдно, про перше місто у наших фіглярушных фіглях. Ну а перше місто зайняла новенька, свіженька фразочка. Ну, або яка? Нова закарпатська валюта. Називаться «Раздяку». Ну што, і зась ся мушу з вами я прощати і потихи відси гет біціґльовати.